Лягаєм передчасно у могили геройський і нескорений народ. Ми на війні. І молимось щосили, допоможи нам встояти, Господь. О, Отче наш, Ти, що єси на небесах, прийми в молитвах наші вірні душі. Нехай святиться ім'я Твоє в тих, хто мусить боротись насмерть в цих страшних часах. Нехай наступить царство Твоє на нашій, вже оновленій землі, над стиглим колосом з родючої ріллі, а не рашистський мір із сатанинським воєм воєн. І воля Твоя буде нам нехай на те, щоб вражий чобіт супостата не смів на жоден клаптик стати, де волелюбний український край. І хліб насушний поспіши подати, відкрий, відкрий дорогу вічного життя для тих, хто без жалю і каяття свинцем годує підлу душу ката. І ти прости, прости, прости наш гріх, що не прощаєм ні зґвалтованих, ні вбитих, та не введи нас у спокусу жити з непрощенням цих злочинів усіх. Отче наш, нехай нарешті прийде царство Твоє.